Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. О пів на сьому. Щоби потрапити до свого таємного льоху, найнадійніше захищеного від магії, домовикусові довелося подолати хитромудрий лабіринт підземних переходів, відчинити й зачинити безліч магічних дверей, а отже, змарнувати купу часу. Скориставшись його тривалою відсутністю, Якоб присунувся до Мауріціо і змовницьки прошепотів. А тепер слухай мене уважно, котику. Моя мадам не лише родичка твого маестро, а ще й клієнтка. Він поставляє їй те, що вона замовляє, а вона йому щедро платить, бо має вигідний бізнес на всіх тих отруйних зіллях, які він варить. Вона є грошовою відьмою. Знаєш, що це таке? Ні, нявкнув Мауріціо. Що таке грошова відьма? Я також не знав, доки не познайомився з тиранією Перихою, кивнув Якоб. Вона здатна начаклувати гроші. Себто їй до снаги зробити так, щоб грошики множилися самостійно. Навіть поодинці чаклуни вкрай небезпечні, а коли об'єднуються грошова відьма і лабораторний чаклун, тоді ховайся. Гаплик всьому світові. Мауріціо раптом відчув, що неймовірно втомився. Для нього це було вже занадто, і він палко бажав негайно опинитись у своєму затишному ліжечку серед м'яких подушок. Якщо тобі все вже відомо, заквилив він, чому ти не звернувся до Високої Ради? Я звернувся до тебе, відкарбував Якоб Кракель. Бо в мене досі немає доказів, що ці двійко працюють укупі. Знаєш, усі люди ласі до грошей, а наші маестро і мадам і поготів. Заради грошей вони згодні на все, адже їм здається, буцімто за гроші можна купити будь-що. Натомість нам, тваринам, це ні до чого, тому ми досі й не потрапили до чаклунських пасток. Мені було відомо, ніби в домовикуса живе один із наших агентів, проте я не знав, хто саме. Прикро, що кіт попався на гачок розкоші, проте, сподіваюся, ще не пізно все виправити. Якщо ми попрацюємо разом, колего, то напевно здобудемо потрібні докази, тим паче такого вечора, як сьогодні. Чому саме сьогодні? Поцікавився Мауріціо. Раптом ворон пронизливо каркнув, і відлуння того звуку розляглося коридором. Котик аж підскочив. Вибач, тихо мовив Якоб. Саме так змушує нас поводитись інстинкт, якщо насувається біда. Ми її ніби передчуваємо. Я поки не знаю, в чому полягає їхній задум, але закладаюся на своє останнє пір'я, що це дуже велике відьомство. Га? Ну, не казати ж мені свинство. Свині бо не роблять нічого поганого.
Розумієш, я втік від мадам Тиранії і примчав сюди серед ночі крізь заметіль, оскільки покладав на тебе великі надії. А ти, негіднику, розпатякав усе своєму маестро. Отож наші справи кепські. Треба було мені лишатись у теплому гніздечку разом із моєю любою Амалією. Мені здавалося, що твою дружину звати Кларою. То інша, неохоче пробуркотів Якоб. До того ж йдеться зараз не про ім'я моєї дружини, а про те, що ти все спаскудив. Мауріціо збентежено витріщився на ворона. Гей, ти все малюєш чорною фарбою, песимист. Авжеж, сухо підтвердив Якоб Кракель. Саме тому я завжди маю рацію. Коли не віриш, можемо побитись об заклад. І поб'ємося, вперто заявив котик. На що, га? Якщо зрештою твоя правда буде, я проковтну ржавий цвях, а якщо моя, це зробиш ти. Згода? Мауріціо спробував набути легковажного вигляду, проте голос видав його переляк. Згода, тихенько писнув він. 6:35. Якоб Кракель кивнув і розпочав досліджувати лабораторію. Ти шукаєш цвях? Поцікавився Мауріціо, силкуючись не пасти задніх. Ні, я шукаю надійне сховище. Навіщо? Бо нам необхідно десь зачаїтись і підслухати, про що розмовлятимуть наші господарі. Ні за що, обурено заявив котик, знагла зупинившись. Це не шляхетно, ба навіть підступно. Не можна такого робити. Я тобі не якийсь там злодюжка. Я теж угамуйся, зітхнув ворон. Але ти підслуховуєш. Це жахливе неподобство. А як би діяв ти? Я? Мауріціо на мить замислився. Я запитав би маестро відверто, віч-навіч. Ворон скосив на нього одне око і каркнув. Ох, як розумно, пане графе. Та мушу попередити. Бесіда, віч-навіч, мала би для тебе вельми сумні наслідки. Промовивши це, він роззирнувся і помітив у темному кутку чимале металеве цебро із прочиненим вікном. На цебрі висіла табличка «Особливе сміття». Однак ані воронові, ані котові не до снаги було розібрати, що то за напис. Ти вмієш читати? Ні в сих, ні в тих? Запитав Якоб. А ти хіба не вмієш? Глузливо гмикнув Мауріціо. Так і не навчився. То що тут написано? І тут котикові сяйнула думка розіграти ворона. Гадаю, це залишки їжі. Ні, паливо. Хоча навряд, бо тут два слова. Аж раптом з надвору долинув звук, подібний до завивання сирени, що ставав дедалі гучнішим.
Тиранія, прошепотів Якоб. Вона завжди здіймає такий пекельний галас, оскільки це для неї ознака якогось там особливого статусу. Хутко стрибай всередину цієї бляшанки. І він, не дожидаючи кота, шугнув на обід цебра. Натомість Мауріціо трохи забарився, тому почув, як із комина хтось скриготить. От і я, от і я. Гей, скажи моє ім'я. Ти хіба не знаєш? Зараз відгадаєш. Тієї таки миті вітер, що співав у димарі, вщух, зеленкуваті вогники в коміні згасли, і лабораторію оповив димовий серпанок. Якіб Кракель закашлявся. <coughs> Це вона, поквапся котику, хутчіше. Голос лунав уже близько-близенько, наче сурмила застужена флейта. Клопоти й справи, а комусь забави. Ти бажань не стримуй, грошики отримуй. Та враз у димарі зойкнули і незадоволено пробурмотіли. Хвилиночку. Здається, я застрягла. Ну, так, іще трішки. Ворон підстрибнув на цебрі і закаркав. Поквапся, тюхтію. Стрибай, мерщій. Котик над силу видерся на обід цебра, а тоді ворон дзьобом штовхнув його всередину, а сам спурхнув слідом. Потому вони спільними зусиллями опустили віко і зробили це дуже вчасно, оскільки скреготливий голос лунав уже зовсім близько. Світом вже давненько злотий заправляє і живе любенько той, хто статки має. Брескотять дукати, настрій підіймають, і тому магнатів. Із димаря посипалися монети, а потім щось гепнулось у комин, і казан з еліксиром номер 92 перекинувся просто на розпечене вугілля. Випаровуючись, рідина ображено засичала. Отже, це означало, що до супермаркетів дієта Здоровецького так і не потрапить. А за мить із диму, оповита мерехтливими вогниками, вигулькнула тиранія Упериха. Пишно зустрічають, закінчила вона, видавши перед тим громоподібний пчих. За 20 хвилин сьома. Коли йдеться про відьму, всі уявляють собі зморшкувату бабцю з великим горбом, безліччю бородавок на носі і одним єдиним зубом у роті. Але сучасні відьми виглядають геть інакше. Принаймні тиранія Упериха була зовсім не такою. Невеличкого зросту, особливо якщо порівнювати з цибатим домовикусом, вона була неймовірно гладкою, завширшки майже такою, як і заввишки. Враховуючи це, її вбрання можна було назвати вельми екстравагантним. Уявіть собі цілковито круглу особу в сірково-жовтій сукні з широкими чорними смугами. Ну, подобався їй сірково-жовтий колір. І перед вашими очима постане велетенський шершень. Окрім того, пані Тиранія геть уся була завішана прикрасами, неначе то не жінка, а новорічна ялинка. Навіть зуби в неї були золоті, а пломби діамантові. А на кожному товстому коротенькому пальчику викрашалася каблучка.
А нігті вкривав золотавий лак, а голову капелюх завбільшки з автомобільне колесо, на полях якого брязкотіли сотні монет. Щоки в неї звисали, а під очима були капшуки, як у мопса. І водночас завдяки товстезному шару фарби її обличчя скидалося на вітрину косметичної крамниці. А замість сумочки вона тримала під пахвою маленький сейф із кодовим замком. До речі, на відміну від стародавніх відьом, ця ані трішки не боялася вогню. Тож, вибравшись нарешті з комина, вона підвелась і сердито струсила із себе мерехтливі вогники, що стрибали тканиною сукні. Тепер вона радше нагадувала торшер, звісно, дуже дорогий. «Агоу!» – гукнула вона, роззираючись. «Чи є хто вдома? Га, хлопчику?» Ніхто не відповів. Тиранія Периха терпіти не могла, коли на неї не звертали уваги. Саме тому ефектна поява була для неї такою важливою. Той факт, що домовикус узагалі десь подівся і не вийшов зустрічати її хлібом сіллю, невимовно роздратував її. Вона негайно взялася нишпорити на столі, коприсаючись у численних паперах, проте, почувши чиїсь кроки, зупинилась. Нарешті, до неї чимчикував домовикус. Розкинувши руки, відьма кинулася назустріч небожеві. «Вельзевуле!» – щебетала вона. «Мій маленький Вельзевуле, дай но тебе роздивитися. Це ти чи не ти?» «Це я, тітонько Тиря, я», – відповів домовикус, вичавивши із себе мляву подобу радісної усмішки. Тиранія спробувала була його обійняти, але її опуклі боки не дозволяли цього зробити. «Так, це ти, мій любий небоже», – продовжила вона. «Звісно, ти. Кого б іще я тут зустріла?» Вона захихотіла, і через це її драглисте тіло затрусилось, а монети задзеленчали. Намагаючись уникнути її обіймів, домовикус пробуркотів. «Я зразу тебе опізнав, люба тітонько». Вона звелася навшпиньки і цьомкнула його в щоку. «Сподіваюся, ти приємно вражений. А може, ти чекав на якусь іншу відьмочку, га?» «Ні, тітонько Тиря», – похмуро відповів домовикус. «Це не для мене, ти ж добре знаєш. Мені бракує часу на особисте, адже все поглинає робота». «Так, так, я тебе чудово знаю, мій любий хлопчику», – хитро підморгнула відьма. «Я ж бо не така, як інші тітки. Хіба не я тебе виховала? Хіба не я оплатила твою освіту? Бачу, завдяки моїй фінансовій підтримці ти непогано влаштувався». Домовикусові було не дуже приємно про це згадувати, тож він незадоволено пробелькотів. «Згадала баба, як дівкою була». Тиранія відступила на крок і загрозливо запитала. «Га? Повтори. Щось я не дочуваю». «Та годі», – відмахнувся домовикус. «За півсторіччя ти зовсім не змінилася. Виглядаєш так, як і тоді, коли ми зустрічалися востаннє, моя люба тітонько». «А ти навпаки», – мстиво відкарбувала вона. «Жахливо постарішав, мій бідолашний хлопчику». «Та невже», – образився він. «Тоді я мушу зізнатися, що ти дуже погладшала, стара».
Якусь мить вони пропікали одне одного лютими очима, а тоді Домовикус додав перемирливим тоном: "Хай там як, добре, що ми обидва вже досить дорослі". "А вже ж", кивнула Тиранія. "І, як завжди, можемо дійти згоди". Чверть до сьомої. Сидячи в цебрі, Мауріціо та Якоб так притислись один до одного, що відчували, як тріпотять їхні сердечка. Вони ледь наважувалися дихати, а чаклуни з відьмою між тим іще довго обмінювалися сумнівними люб'язностями. Помітно було, що кожен із них намагається пустити іншому найгострішу шпильку, і жоден не довіряє іншому. Врешті-решт запас грубощів було вичерпано. Тоді вони сіли на стільці та втупились одне в одного з такою підозрою, з якою зазвичай обмінюються поглядами гравці в покер. У кімнаті запанувала крижана тиша, а між чаклуном та відьмою просто в повітрі утворилася дебела бурулька, яка тут таки впала додолу і розсипалася на друзки. "Тож візьмемося до справи", промовила Тиранія. Обличчя Домовикуса лишилося незворушним. "Я так і знав, що ти прилетіла сюди не заради того, аби хильнути пуншу перед Новим роком". Відьма підвелася. "Як ти довідався, що я приїду?" "Подякуй своєму воронові, Якобові Кракелю, чи як там його звуть". "Він тут був?" "А вже ж, бо ти його сюди відправила". "Нікуди я його не відправляла", сердито пхинькнула Тиранія. "Я мала намір улаштувати тобі несподіванку". Домовикус гірко всміхнувся. "Не бери близько до серця, люба тітонько Тиря. Добре, що я встиг підготуватися до твого візиту". "Цей ворон забагато собі дозволяє", мовила Тиранія, пропустивши його слова повз вуха. "Цілком із тобою згоден", запевнив її чаклун. "Він надзвичайно нахабний". Тітка кивнула. "Цей упертюх живе у мене вже майже рік, і за цей час мені ані трішки не вдалося його перевиховати". Вона знову обмінялася з небожем підозрілими поглядами. За кілька хвилин запала тиша, а потім Домовикус запитав: "Що йому відомо про тебе і твої справи?" "Зовсім нічого", відмахнулася Тиранія. "Він нікчема, така собі не дуже розумна пташка". "Ти впевнена?" 100%. Якоб безгучно захихотів і прошепотів на вухо котикові: "Як вона помиляється". А Домовикус між тим продовжував допитуватися. "Навіщо ти взагалі тримаєш при собі цього нахабу?" "Бо дуже багато про нього знаю". "Тобто?" Відьма зблиснула діамантовими пломбами. "Геть усе". "Ну ж бо не тягни кота за хвоста, кажи". Цей гайворон насправді є шпигуном, засланим до мене високою радою тварин. Він уважає себе напрочуд хитрим. Буцімто я не помічаю, як він нишпорить у моєму домі. З пересердя Якоб аж дзьобом класнув.
Ти ба як можна помилятися, колего, прошепотів Мауріціо, тиснувши його вбік. Тієї таки миті чаклун повів мову про самого Мауріціо. У моїй оселі також рік тому завівся шпигун, замислено зазначив він, вигнувши брови. Такий собі дурний котисько, впевнений у тому, що він геніальний співак. Довірливий, ненажерливий, ласий до розкошів та пестощів. Коротше кажучи, геть незагрозливий. Окрутити його навколо пальця виявилося зовсім нескладно. Запропонуй йому смачну їжу та м'якеньке ліжечко, і він готовий. Цілісінькі дні набиватиме пельку і ловитиме окуні. І просто обожнюватиме тебе. Невже він нічого не помічає? Цей маленький дурник довіряє мені. Знаєш, що він утнув сьогодні? І з власної волі зізнався, хто він і навіщо сюди припхався. Навіть перепросив за те, що весь цей час нібито брехав мені. Можеш собі уявити такого телепня. І вони одностайно розреготалися. Тепер настала черга Мауріціо засмучуватися. Глибоко розчарований, він не стримався і тихенько схлипнув. Побачивши це, Якоб розстелив був дзьоба, щоби поглузувати, але вчасно відчув недоречність кпин і тактовно промовчав.